День вдячності та обміну досвідом. В одному із вишів Франківської громади відбувся волонтерський форум. Очільники місцевих благодійних фондів розповіли студентам та викладачам про організацію волонтерської діяльності, труднощі, досягнення та успіхи. Серед присутніх заступник керівника благодійного фонду «Власними зусиллями» Андрій Коваль. З початку війни його фонд працював у різних напрямках, втім нині зосередив свою роботу лише на двох.
Це доставка, логістика на передову, тобто доставка амуніції, автомобілів, там якихось передач від рідних для хлопців. А другий момент – це евакуація пошкоджених автомобілів і ремонт їх тут. Тому що якщо раніше ми в більшості возили туди автомобілі, то зараз все частіше доводиться пошкоджений транспорт забирати звідти з передової в хлопців, тут ремонтувати і повторно її відвозити туди на позиції.
Долучилась до дійства й директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська. З початком повномасштабного вторгнення її команда благодійників повністю змінила напрямок своєї діяльності і вже понад рік чи не щодня працює, щоб допомогти якомога більшій кількості людей.
Ми почали займатися допомогою цивільному постраждалому населенню, допомогою нашим військовим та допомогою медичним закладам. І загалом за цей весь час ми мали змогу завдяки підтримці наших меценатів і донорів великій кількості допомогти і закупівлею касок, закупівлею бронежилетів, квадрокоптерів, тепловізорів, медичних аптечок, турнікетів, УЗД-апаратів. І це величезна було, тобто кількість. Зараз продовжується активна робота, відбувається робота або пошуку якогось необхідного обладнання, або формування продуктових наборів, або навіть пошуку медичного обладнання. Нещодавно теж ми повністю для одної з військових частин забезпечили створення стоматологічного кабінету.
Поділився знаннями у волонтерській праці й голова благодійного фонду «З покликом у серці» Олег Чигир. Каже, з першого дня війни й донині найменший донат є цінним, ба більше може стати вирішальним.
Спільними зусиллями та, звісно, за донати наших івано-франківців та не тільки нашого Івано-Франківська змогли передати уже на передову 85 джипів для Збройних сил України повнопривідних, з яких один БРДМ-2, два рефрижератори та, звісно, різні там є і пікапи, і повнопривідні джипи.
Не тільки переймали, але й ділились здобутим досвідом і волонтери-студенти. Кажуть, поза навчанням провели не один благодійний збір, флешмоб, аукціон та ярмарок.
Також ми відвідували майстер-клас в молодіжному центрі «Параграф» з окопними свічками, тобто ми їх виготовляли і потім ці окопні свічки пішли на передову. Маленькими кроками та маленькими діями ми спільно йдемо до перемоги, і навіть наші маленькі кроки все ж таки дають якийсь бонус до тої нашої швидшої перемоги.
До слова, волонтерський форум провели в рамках Міжнародного дня вдячності волонтерам. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».